Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Дивіться, які мої берізочки. Одна ширша, а друга якось так догору свої гілочки підняла, а друга більш розпущена. На одній практично листочків вже нема, а на другій ще є. Друзі, я хочу вам сьогодні показати, куди переїхали мої кроленята. Ідемо? Ідемо. Тепер вже моїм кроликам хоч і осінь, якби було сухо, можна було би їх відпустити, щоб вони погуляли, але, друзі, їм дорога сюди закрита, тому що тут закопані ямки. Верніше, закопана картопелька. Ось, друзі, це дира. Ще хлопці не поладнали. Тут треба буде, напевно, міняти нову сітку, частинку, бо там дуже велика дира. Через цю диру собаки пролізли і подавили всі кури. А ось, друзі, і ось тут жили мої кури. Ось їхня драбинка ось така. Внизу були зроблені кубла, там, де вони неслись. Ну, все розкидали, тому що хлопці заливали стяжку. І поки ось так, частково дещо я повішала. А ось тут, друзі, дивіться, ось мої кролики. Постелила, друзі, солому. Тут так холодно. Я трошки побілила їм стіни вапном. Трішечки, може, якась дезінфекція буде. Щось літає, чи це пил. Друзі, постелила солому, тому що тут тік. Мені здається, чуть-чуть стало тепліше. Ось мої кролики.
Ось мої кролики. Зараз я їм підкину сінця, овса і все. Більш нічого не давати. Сьогодні вони мене їли яблука. Це три кролички. Бурячки треба вибирати. <laughs> Ось тут два кролика. Так. Ось там сіренький сховався. <laughs> Оці кролики, вони такі вредіни. Ну, поміняла корито. Ось це на їжу. Поміняла в цю сторону, поставила, то бачу, друзі, сюди так не управляються. А як стояло на ось цій стороні, при цій стороні ось так, постійно вибирала їжу з какашками. <laughs> Ось то на вушкові тебе таке вкусило, чи що. Треба буде потім глянути. Так, піду їм дам зерна. Вам сюди не треба. Друзі, ледь оттерла. Те, що я літом мастила, брала олія, оцет і шампунь, я вам вже говорила, в рівних пропорціях. І пензликом мастила отак, трішечки відганялась від комариків. Але олія, знаєте, як воно як застигає, і вона таку клейку після себе вставляє такі плями, що не можна відтертись. Ну, трішки рук приклала і отерла. Ще б якби клітки пофарбувати. А тут зверху я ось так прикрила, тут порожні клітки, там нема нічого, нема нікого. Будемо надіятися, що в нашої сірої кролички буде поповнення. Ой. Тут картопелька моя лежить, там її небагато. Так.
Буде поповнення в тої сірої кролиці, то буде в нас, будуть і верхні клітки зайняті. Ось в нього, друзі, я так, тут я клітку йому не чистила, як переносили. Всі чистили, а його не почистила. Понеділок почищу, водичку випив. Вже водичку я їм даю просту, звичайну. Ще трішечки є, треба буде долити. Зерно з'їв. Це, напевно, днів два нічого не хотів. Ну як, він їв? Сочні корма їв, а зерна не хотів. Наш Гоша. Так? Ай, ти хорошенький, ну чого ти? Ну чого ти? <laughs> Чого ти боїшся, ти, хлопче? Хлопці стукали, бохали. Та кролики трошки, може, й напугались, але нічого. Все в нас буде добре. Я думаю, що кролики до зими, вони терплячки. Їм зазвичай літо тяжче пережити, як зиму. Все ж таки, зимою людей і на вулиці стоять, чи літо, чи зима на вулиці стоять клітки. То я думаю, що їм тут не буде холодно. Двері зарипіли, я думаю, що хто де стукає. Так. А літом їм тут буде досить гарно. <laughs> Так, буду, напевно, їх кормити вже на ніч, друзі. Вже день коротенький. Зараз візьму сінця, позакладаємо, зерна візьму їм насиплю чуть. Яблука сьогодні я їм давала. Більш давати не буду. На ніч заложу, ось, друзі, овес, тікай, овес і трішечки є кукурузи. Понасипаю їм і нехай хрумають. Вже Гоша їсть, вже хрумає. А де наша? Ой, так до неї низенько треба присідати. Ну і для неї я не маю поки буряка. Картопелька варена закінчилась, треба буде зварити. Положу на ніч тільки одного зерна. Так.
Яблучок їй давати також не буду. Вони хоч нібито й солодкі, але все ж таки від яблук може бути і вздуття, а нам цього не треба. Так, а ну не бушуй. Я їй сіна давати не буду, в неї там є. Водички треба було принести. Ну, друзі, я не знаю. Мені здається, що вона кітна. Бачите, вчора, коли ні, позавчора ми переносили, я тут гній чистила, викидала. Ну, вона в мене велика, досить велика, друзі. Я її отак відволічу, трошки отак от накину на. Вона в мене. Ну, тихенько, я ж тебе трогати не буду. Ти хорошенька така. Ти я не знаю. Вона велика, дуже велика. Мені б хотілося б від неї мати кроленята. Це була її мама була Каліфорнія. І я свого кроля не мала, я носила до знайомих спарувати кроличку. І ось в Каліфорнії народилась ось така кроличка. Огромна. Так? Ну ти ж любиш ласку, правда? Ти ж любиш ласку. Але інколи буваєш поганою. Той сірий кролик, це від неї. Він просто трішечки перехворів, і він, можна сказати, призупинився чуть в рості. Друзі, все ж таки кроленят, кроликів, якщо хто хоче тримати, все ж таки треба вакцинувати. Я поки вакцинувала, все було добре, а потім думаю, може, і так буде все добре. Що ти слухаєш? І воно так вийшло, що в мене цей рік взагалі практично кроленят, можна сказати, і не було.
Ну що, ти слухаєш? Ти хороша мама, хороша, гарненька така кроличка. Як тебе назвати? Хмаринка? Я коли як її називаю? Хмаринка моя, хмаринка. Але ж ти вредна <laughs> хмаринка. Все, друзі. Я піду зерна насиплю малечі і буду йти до хати. Так. О, бачите, бачите, як вони дружньо. Вони гарно їдять. На ніч три ось таких моїх жміньки, кулачка моїх вистачить, я так думаю. Сінце я їм давала десь 2 години тому. Класти не буду, завтра зранку. А зерно хай їдять. І тут тільки добавлю їм одного зерна. Так, ану. На одну особу. По одній жмінці. Так, ану тікай. Ось. Від мами сірої кролички цей сірий кролик. Ну, він в мене щось. Ну, ці кролики взагалі. Вони всі трошечки. А ну, тікай, тікай. Тут порожня мисочка. Завтра вранці водички принесу. Ну і, друзі, я ось так на ніч їх накриваю. Ось там також, щоб їм було тепліше. Хоча там віконечко не закрите. Нічого. Все. Все. Усім пока-пока. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Кому сподобалось ось <laughs> таке приміщення для моїх кроликів. Ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Я буду дуже-дуже рада. Все, усім пока-пока. Усім пока-пока.